Катран. Подача один нуль! Дмитро Макаров забиває і зараз кутовий, на якому не втримали. Кутовий буде виконувати Катран. Кутовий, подача Адаменка. Пробиває Макаров. три один. Дубль Дмитра Макарова головою сьогодні переносить йому результат. Кутовий, подача Адаменка. Зараз під час цього навісу Панченко та Петрук насправді завадили Степаненку вийти, зіграти руками, і підсумку не вдалося як слід Ярославу зіграти. Тут навіс, Примачук два два! Ну що в нас відбувається? Андрій Примачук перевертає цей поєдинок. І ми все починаємо з вами з нуля. Ну не грає вперед. Ну зараз під час цього навісу Панченко та Петрук насправді завадили Степаненку вийти, зіграти руками, і підсумку не вдалося. Алексєєв. Подача. Удар головою. І м'яч сітці. один один. один один стає рахунок. Євген Кордюх зрівнює. Зараз сорок. Алексєєв.